Сьогодні звернулися до е, тимчасово виконуючого обов'язки з таким зверненням для того, щоб нам надали інформацію, яким чином, власне, виконується зараз закон, яким передбачено люструвати всіх тих, хто працював за злочинного режиму. І е, за результатами розгляду нашого звернення, все ж таки, е, якщо ті, ті елементи закону, що не виконуються, вони будуть виконані, і ті люди, які працювали за злочинного режиму і які частково винні е, у тих подіях, які відбувалися на Майдані, вони будуть все ж таки покарані, вони звільняться з цих робочих місць і звільнять ці місця для молодих спеціалістів, молодих професіоналів. На жаль, ситуація зараз складається така, що вони або перебувають на цих посадах, яких і перебували до цього, до прийняття цього закону, або вони були переведені внутрі системи, вони переводяться з однієї посади, наприклад, керівника департаменту чи відділу, в інший департамент чи відділ, і тим самим намагаються приховати своє відношення до закону про люстрацію.